Що б я хотіла знати перед вступом в Львівську політехніку? Відправляй абітурі. Поступити простіше, аніж вчитися. Будь готовий робити тисячу та один звіт на лабораторну роботу. А в деяких випадках ще й друкувати, а це додаткові money-money. Не прийшов на пару, окей, але тепер ти будеш бігати за викладачем, аби здати роботу чи закрити предмет. Політех має більше 20 корпусів. І кожен предмет може відбуватися, може проходити в іншому. Будь готовий швиденько бігати. В канцелярії багато не треба. Один зошит, одна ручка на 4 роки хватить. Сесія не так страшна, як тим лякають. Абсолютно усе можна здати, не переживай. Гуртожиток — моя улюблена тема. З'їхати від батьків — найкраща ідея, повір. Таракани там є, але ти з ними подружишся. Їх небагато. В гуртожиток бери мультиварку, точно пригодиться. Я варила гречку. Ну що ж, якщо є питання, то пишіть, я постараюсь відповісти. Та робимо другу частину, мені ще є що розказати. Як не як, я вже четвертий курс закінчую, слава Богу.